В Ужгороді на місці колишньої котельні, яку торік було передано для облаштування у спортивно-реабілітаційний центр для інвалідів, роботи таки ведуться, проте надто поволі. Голова обласного осередку Федерації спорту інвалідів Олександр Лизанець згадує, ще донедавна ця територія була у вкрай занедбаному стані. Всюди сміття, відсутнє освітлення та захаращені приміщення. Утім, спільними зусиллями за рік вдалося провести перший етап ремонтних робіт.
Дуже багато ми зробили. Ми е, забор поставили повністю території на пів гектара землі. Е, Дуже важливе це, тому що багато, якщо ми б не поставили забор, тут бомжи залежали, ходили і так спо- спокійно. Коли не було забору, тут вже почали розбивати по е, під блоками, е, добували желізо. Е, Тут е, багато ми зробили, ми очистили територію. Я десь зробив, вам сказати, десь п'ятнадцять відсотків ми зробили то, що це нереально зробити. Ми зробили. Це кошти з спонсора. Держава не долучилася нуль копійок.
А ще, за словами Олександра, упродовж року члени осередку спільно з громадськими активістами та небайдужими містянами організували п'ять акцій з очищення території. І нині роботи не припиняються. Наразі тут проводять освітлення приміщень та вже облаштували першу кімнату для охорони.
Ми зараз робимо тимчасову кімнату для охорони. Що до нас багато, не- ще два тижні тому назад до нас залізли і обікрали нас. І за те ми робимо цю кімнату. То все кош- кошти спонсорів. Держава нічим не допомагає. Плануємо готель для інвалідів. Трьохетажний зда- е, готель буде. Тут буде перший етаж, буде їдальня. Е, Буде е, другому, третій етажі буде номери. Що умови, що ми могли і, і людей приймати з України або за границі.
Нині в області проживає близько семи тисяч людей з особливими потребами. За словами представників осередку, ці люди прагнуть займатися тим чи іншим видом спорту, проте не мають де. Більшості доводиться долати з десяток кілометрів задля тренувань у приватних тренажерних залах.
Як більярдна куля літати із одного кінця Ужгорода в другий по десять-дванадцять кілометрів. Ну, і, і якби вже це було зведено, вже би був і час нормально займатися, не що раз у тиждень прийти на карате.
У реабілітаційному центрі також зможуть займатися спортом учасники АТО. Ініціатори проекту впевнені, якщо буде належне фінансування, спеціалізований заклад може відкрити свої двері для відвідувачів уже за рік. У разі, якщо до дві тисячі сімнадцятого умови покращити не вдасться, члени осередку переконані, це приміщення в них автоматично заберуть.